А у Коломийській ратуші відбулося засідання вісімнадцятої сесії міської ради. П'ять основних питань винесли на розгляд депутатів. Це про міський бюджет на дві тисячі дванадцятий-дві тисячі чотирнадцятий роки за програмно-цільовим методом, про хід виконання програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі десятий-дві тисячі чотирнадцятий роки, про затвердження міської програми з відпочинку і оздоровлення дітей на дванадцятий-шістнадцятий роки, про затвердження міської цільової програми «Розвиток туризму в місті Коломиї» на дванадцятий-п'ятнадцятий, про порядок встановлення вивісок у місті Коломиї. Деталі сесійного засідання знає Віталія Васильчук. Далі їй слово.
Чергова вісімнадцята сесія міської ради пройшла у святковій атмосфері. Проте навіть це не завадило депутатам прийняти низку важливих питань. Найголовніше з них – ухвалення бюджету міста на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Нагадаємо, він побудований на новому для Коломиї програмно-цільовому методі. Також з низкою уточнень ухвалили зміни до цьогорічного головного фінансового документу.
В основному за рахунок субвенцій, виділених з обласного бюджету, та перерозподіл коштів по громадських організаціях. Проект рішення у вас на руках, крім того, ви бачите додаток, додаток один до цього рішення, тобто бюджет розвитку, де плюс-мінус ви бачите, що ми знімаємо, кому ми додаємо.
Особливо емоційними на сесії були депутатські звернення, адже вони зачіпали дійсно гострі та наболілі проблеми міста, зокрема оздоровлення дітей та неконтрольований вивіз гравію і піску з берегів річки Прут. Депутат Віктор Бойко зазначив, що порушники нахабно руйнують ландшафт та крадуть шутер серед білого дня і разом з цим залишаються непокараними.
Прошу негайно прийняти міри до припинення самовільного вивозу гравійно-піщаної суміші з берегу річки Прут в районі парку імені Шевченка. Даний район більше тридцяти років є місцем масового відпочинку та літнього оздоровлення більшості сімей коломиян. І у двохтижневий термін привести понівечене узбережжя річки в даному районі безпечним для життя і здоров'я відпочиваючих стан, засипавши технічним методом наявні після так званих розробок ями.
До мене звернулися двоє осіб по поводу озера там біля Моцарта. Прийшли і питають, хто б вже приватизував озеро? Тому що неподобства такого громада каже, терпіти не буде. Прийшли люди, якісь там дитина грається, малу вудочку якусь там розтягнули, закинули десь, щоб гратися. Значить, підійшли особи і сказали, вас у списку немає, уберіться звідси з озера.
Розглянули депутати також протест прокурора щодо незаконності рішення про заборону нічної торгівлі алкоголем. Нагадуємо, відповідний документ прийняли на п'ятнадцятій сесії міської ради у березні. Таким чином, у Коломиї можна спостерігати такий сценарій розвитку, як у Львові та Івано-Франківську. У цих містах такі рішення також оскаржує прокуратура. Про хід виконання програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки розповів начальник відділу управління комунальним майном.
Всі роботи по реформуванню житлово-комунального господарства зводяться до того, щоб у місті Коломиї створити комфортні умови для проживання всіх мешканців. Тобто Всі елементи благоустрою, щоб вони відповідали нормам, щоб вони забезпечували комфортні умови для проживання. Кількість скарг по умовах проживання в комунальних будинках різко зменшилась. Тобто умови, оті, які створюєте ви, виділивши в статутні фонди кошти, я дякую вам і постараємося, щоб ми дійсно створили нормальні умови проживання і щоб місто наше було. І, до речі, хочу сказати наступне, що за останні п'ять років місто Коломия за минулий рік зайняло третє місце по благоустрою в Івано-Франківській області, що давно вже цього не було.
Про затвердження міської програми з відпочинку та оздоровлення дітей на найближчі чотири роки розповів Володимир Колесник. Більше двох десятків земельних питань міські депутати обговорили уже після перерви. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події, Н Т К».